Техніки, які допоможуть собаці вийти на вулицю спокійною, а не скаженою. По-перше, коли ви берете амуніцію, ви не повинні казати собаці гуляти, гуляти, збуджувати її емоційно. Навпаки, ви суперспокійно це робите, берете амуніцію, суперспокійно одягаєте. Але ні в якому разі не кажіть собаці сидіти, лежати поруч, да, оці команди, чекати. Бо коли вона збуджена і ви кажете сидіти, собака починає труситися, скулити, гавкати, перезбуджуватись, тому що це є, ну, вона не може скинути стрес, коли вона сидить, лежить. Він зараз сидить, бо він сам це вирішив. Але він скидає стрес. Яким чином? Часто дихає, зіває, лапу підіймає. Це є скидання стресу, це, звичайно, окей. Собаки ще можуть трошки підскулювати, ходити туди-сюди, нервувати, облизувати геніталії, чихати, на передні лапи спускатися. Це все є скидання стресу, збудження, і це можна. Але що не можна робити, так ви повинні ругати собаку за те, що вона